Здравствуй, людство! Ми з України.
До тебе звертаються учні середньої школи 140 міста Дніпро.
Сьогодні, 24 лютого 2023 року. Сьогодні рівно рік, як в нас було підступно вкрадено дитинство.
Людство, що ти знаєш про війну, про міста, яких більш не існує, про людей, посмішку яких ти більш ніколи не побачиш, про рідні голоси, які замовкли назавжди?
Людство, чи ти бачила Бахмут, Соледар, Маріуполь? Це наші українські міста. Їх більше немає, і людей в них немає, і життя немає теж.
Людство, чи чуло ти, як кричать під завалами люди? Так, в нашому рідному, мирному Дніпрі, коли смерть у вигляді крилатої ракети зруйнувала дім на набережній Перемоги та вбила його мешканців.
Я бачила, як вона летить. Двічі бачила в небі крилату ракету. Вона така маленька, в неї блискучий хвіст. Смерть летіла по небу, летіла, щоб забрати життя.
Фронт. Там зараз ідуть запеклі бої за кожен клаптик рідної землі. Раніше я не розумів, навіщо за землю воювати, а тепер я знаю, що батьківщину зрадити – це рід свій зрадити, предків, майбутнє.
Нашим воїнам на фронті зараз дуже важко. Рідненькі, ми вас любимо, ми в вас віримо і чекаємо на вас з перемогою. Ми молимося за вас.
Боженько, рідненький, ти все бачиш. Допоможи, будь ласочка, нашим ЗСУ. Будь з ними поруч. Збережи їх. Збережи мого тата та маму, моїх друзів та мою країну.
Ми багато до чого звикли за цей рік.
Звикли навчатися вдома. На жаль, сирени дуже часто переривають уроки.
Звикли читати книжки з ліхтариком або свічкою.
Звикли сидіти під час тривоги в коридорах під'їздів та між двома стінами.
Звикли до труднощів, темряви, обмеженості спілкування з друзями.
Але ми ніколи не звикнемо до несвободи, тому що народилися в вільній країні.
Зараз наша країна знаходиться в тяжких обставинах, але ми тримаємося.
Ми звертаємось до вас, люди доброї волі. We appeal to you, people of good will.
Допоможіть нам зупинити війну. Help us to stop the war.
Підтримайте нас у справедливій боротьбі за незалежність. Support us in the fair struggle for independence.
Станьте на наш бік в боротьбі з чорною силою. Take our side in the fight against the black force.
Україна повинна бути. Вона на це заслуговує. Ukraine must exist. It deserves.
Зупиніть війну. Stop war!
Ми жити хочемо. We want to live.
Ми маємо право жити. We have the right to live.
Живи, Україно! Long live Ukraine!